Друзі мої, сьогодні є таке заблудження, що церква, вона не потрібна або потрібна тільки для того, щоб раз в півроку прийти, посвятити пасочку, ковбаску або поставити свічечку. Але ж в Біблії взагалі написано про інше, і досліджуючи Святе Писання в Новому Заповіті, Матвія 4 розділ, 23 вірші, я бачу, що Ісус ходив по всій Галилеї, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє Царства та зцілюючи всяку недугу і всяку хворобу в народі. Церква потрібна і важлива сьогодні для того, щоб почути науку Божу, для того, щоб чудеса зцілення, звільнення відбувалися. Церква потрібна сьогодні відвідувати кожну неділю. Тому давайте будемо читати Біблію, вчитись, як пише нам Слово Боже, будемо мати благословення на своє життя. Амінь.